Дівчатка, давно омріяний килимочок в біжево-червоних кольорах по дуже гарній ціні. Ну саме для наших підписників. Подивіться, ось ці класні лілії. А може, якщо не лілії, то поправте мене. Ось такий килимочок у розмірі 2 на 3 по ціні 200, 2100 гривень. Коврова основа, гляньте, будь ласка. Коврова основа, шитий килимочок. Висота ворсу тут де 6 мм, доволі така приємна висота ворсу. І цей килимочок абсолютно за недорого може бути ваш, але тільки залишився в одному розмірі 2 на 3. У нас є дуже багато різних килимочків по розпродажу, тому обов'язково слідкуйте за нами, підписуйтеся, і ми будемо робити вам гарні знижечки. Будьте з нами, звертайтесь.